Номер 1113, сторінка 243. Виконай дії. Перший приклад. 7 цілих відняти 2,3 і додати 4,10. Спершу виконуємо дію у дужках, дія віднімання. 7 відняти 2,3. У від'ємника є дробова частина, у зменшуваного тільки ціла. Тоді ми забираємо від цілої одну одиничку, у нас залишиться 6 цілих, а одиничку, яку ми забрали, подамо у вигляді дробової частини 11 одинадцятих. Відняти 2,3, додати 4,10 дорівнює. 6 відняти 2 буде 4, 11 відняти 3 буде 8 одинадцятих, додати 4,10 дорівнює. 4 додати 4 буде 8, 8 додати 10 буде 18 одинадцятих. Дорівнює. Забираємо цілу частинку, виділяємо з дробової, тому що в нас тут неправильний дріб. 18 одинадцятих – це буде 1,7. Одну цілу додаємо до цілих, буде 9,7. Другий приклад. 12,1 відняти 5,4 додати 3,6. 12,1 відняти 5 додати 3 буде 8 цілих, 4 додати 6 буде 10 сьомих. Дорівнює. Неправильний дріб перетворюємо у правильний. А тут я пропоную зразу забрати одну одиничку, тому що якщо ми заберемо одну одиничку, у нас залишиться 11,7, 7 додати 1 буде 8 сьомих. 11,8 відняти 10 сьомих, це буде 1,3. Бачите, 3 сьомих було би більше за 1 сьому, тому ми повинні були забрати одиничку. Не 8, а 9 цілих тепер. Не 10, а залишилося лише 3 сьомих. 11 відняти 9 буде 2, 8 відняти 3 буде 5 сьомих, 2,5 сьомих. Третій приклад.
5,6 відняти 3,2, відняти вираз у дужках 9,3, відняти 8,4. Виконуємо дії у перших дужках, потім у других дужках. У перших дужках бачимо, що дробова частина зменшуваного більша за від'ємник, тому 5 відняти 3 буде 2,6, відняти 2 – 4 сьомих відняти. У других дужках дробова частина зменшуваного менша за дробову частину від'ємника, тому ми позичаємо одиничку і отримуємо 8 цілих, 7 сьомих додати 3 сьомих буде 10 сьомих, відняти 8,4 дорівнює 2,4 відняти 8 відняти 8 буде 0 цілих, 10 відняти 4 буде 6 сьомих дорівнює. Дробова частина менша за цю дробову частинку, нам потрібно одиничку забрати. Залишається 1 ціла, 7 сьомих додати 4 сьомих буде 11 сьомих відняти 6 сьомих дорівнює 1 ціла, 11 відняти 6 буде 5 сьомих. Четвертий приклад. 5,1 додати 3,3, відняти 4,2. 5 додати 3 буде 8 цілих. 1 четверта додати 3 четвертих буде 4 четвертих, а 4 четвертих. Відняти 4,2 дорівнює. Бачимо, що у нас в дробових частин різні знаменники, але у нас 4 четвертих – це одиниця. А одиницю можна подавати у будь-якому вигляді 4 четвертих, 2 других і так само 17 сімнадцятих. Тому що 4 четвертих дорівнює 17 сімнадцятих. Можемо записати 8, 17 сімнадцятих відняти 4,2 дорівнює. 8 відняти 4 буде 4, 17 відняти 2 буде 15 сімнадцятих. П'ятий приклад. 9,8 відняти 5,8 відняти. Вираз у дужках 1,12 додати 1,8. Додаємо виконуємо дію віднімання у перших дужках. 9 цілих відняти 5 цілих буде 4 цілих, 8 сімнадцятих відняти 8 сімнадцятих буде 0. Сімнадцятих просто 0. Отже, залишається тільки 4 цілих. Відняти суму 1 додати 1 буде 2 цілих, 8, 12 додати 8 буде 20 тринадцятих.
Так, дужечку нам не потрібно було. 4 відняти 2,20 13. Тут потрібно виділити цілу частину, і в нас залишиться ще дробова. Ми будемо мати натуральне число відняти мішане, тому нам потрібно тут з цілої частини виділити дробову. Забираємо одну одиничку, залишається 3, а цю одиничку подаємо у вигляді неправильного дробу із знаменником 13. 13 13. Тобто 4 дорівнює 3,13 відняти. Не 2 цілих буде, а буде 3 цілих. І від 20 віднімаємо 13, залишається 7 тринадцятих. 3 відняти 3 буде 0, 13 відняти 7 буде 6 тринадцятих. І останній приклад. 19,3 відняти 7,16 відняти суму 4,58 додати 3,3. Виконуємо дію у перших дужечках. Бачимо, що перед тим, як виконати цю дію, у нас дробова частина зменшуваного менша за дробову частину від'ємника. Тому ми позичаємо одну одиничечку, забираємо звідси до дробової. Це буде 18 цілих. 19 дев'ятнадцятих додати 3 дев'ятнадцятих буде 22 дев'ятнадцятих, відняти 7,16. Відняти. Обчислюємо суму в других дужках. 4 додати 3 буде 7, 5 восьмих додати 3 восьмих, це буде 5 додати 3, 8 восьмих. Отримали 7,8 восьмих. 8 восьмих – це 1 ціла, отже, 7 додати 1 буде 8, відняти 8. 18 відняти 7 буде 11 цілих, 22 шістнадцятих, 22 відняти 16 буде 6 дев'ятнадцятих, відняти 22 шістнадцятих, 6, 22 відняти 16 буде 6 дев'ятнадцятих і відняти 8. Від цілої віднімаємо цілу. 11 відняти 8 буде 3 цілих, від дробової немає що віднімати, тобто то саме, що відняти 0, значить залишається 6,19. 3,6.